Отже, друзі, викриття Ui Daas і цієї злочинної схеми е, показую, як можна заробляти в цьому додатку. Заробляти в дужках. Я зайшов в проект е, в травні, почав запрошувати друзів активно десь в червні-липні. Наразі в мене п'ять активних людей, дев'ятнадцять, п'ять, п'ять активних людей в першій лінії, дев'ятнадцять в другій, третій лініях. Ось це моя мережа рефералів, Team Details. Можемо побачити, скільки тут людей було мною запрошено. Друга лінія і третя лінія. Як це відбувається? Коли ваша гілка починає не так активно приносити прибуток цій Ui Daas, то вас блокують і ви не можете вивести кошти. Але справа в тім, що блокують не лише вас, а блокують всю вашу команду. Олівія пише, що з мого боку і з боку моєї команди були порушені якісь правила. Потім в процесі листування я їй доводжу, що ніяких мультиаккаунтингів з боку моєї команди не здійснювались. І після цього Олівія мені пропонує, що для того, щоб продовжити роботу з додатком, необхідно перейти до Star of Labeling Assessment, тобто оцінки зірка маркування. І цей Star Labeling, Star of Labeling Assessment, воно має на увазі, що я маю кожен тиждень приводити нових людей в проєкт. І щоб кожен тиждень в мене декілька людей проапгрейдились з level два на level три, ну і так далі. Тобто скажену кількість людей необхідно привести в проєкт. І кожен цей новий користувач має занести в проєкт принаймні сто доларів. За цю всю участь в цій злочинній схемі мені пропонується зарплата триста баксів на місяць. Це дуже-дуже надзвичайно цікаво і привабливо. Звісно, що Я відповів відмовою Олівії. Але в чому неприємність, що е, понад сто людей нашої команди, тридцять п'ять людей учасників з моєї групи і понад сто людей загалом е, команди від мого реферала Вода були заблоковані. Ми не можемо нічого зробити в додатку. Ми не можемо ні вивести кошти, ми не можемо ні працювати. Єдина опція, що нам залишилась, це ось заходити в цей додаток, ставити sign in в надії, що колись я протягом ста днів наберу якусь кількість поінтів і обміняю їх на навушники Apple AirPods. Це, звісно, жарт. Друзі, не зв'язуйтесь з цією компанією, вас обмануть, кинуть на гроші. В мене заблоковано понад дві тисячі U S D T поточний момент на проекту. У команди окремих учасників менше, але є учасники, у яких заблоковано і набагато більше коштів.